Всім привіт! На зв'язку з вами автошкола iDrive. Ми знаходимось у центрі міста Луцьк, вулиця Словацького, 7, Прайм центр, офіс 305. Мене звати Софія, я менеджер цієї автошколи. У нас проходить теоретичне навчання, а також практичне. Теоретична частина може бути як очна, так і онлайн. Очне навчання проходить понеділок, середа, п'ятниця на 10 годин ранку або на 6 вечора. Також може бути навчання вівторок, четвер на 6 годину вечора, а в суботу на 10 годину ранку. Очне навчання проходить 3 тижні. Онлайн навчання проходить в програмі Zoom в реальному часі, і після уроку є запис лекцій, який зберігається, і ви його можете собі продивитися стільки разів, скільки вам необхідно. Онлайн навчання триває 4 тижні. Теоретична частина, її вартість 5 тисяч гривень, можлива оплата частинами. Також діють знижки для студентів та для тих, хто приходить навчатися разом. Після теоретичного курсу ви проходите практичну частину. Вартість практики 8 тисяч гривень, в цю суму вже входить пальне і 16 виїздів. 16 виїздів – це мінімальна кількість. Ви можете брати і 20, і 25, і 30, тобто необмежена кількість виїздів. Практична частина триває 5 тижнів. На протязі цих 5 тижнів ви здійснюєте свої виїзди і тоді йдете, здаєте іспит практичний в сервісному центрі. Будемо раді бачити вас у нашій автошколі iDrive. До зустрічі!